Друзі, привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку чудових неймовірних фільмів про кохання, які варто подивитися ввечері. Дані фільми різних років і за різними жанрами, тому кожен може знайти собі щось до душі. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Квиток до раю. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять другий». У центрі сюжету даного фільму знаходиться колись щасливе, а тепер колишнє подружжя, що вирушає на Балі, щоб привести в норму емоційний стан. Зустріч у літаку виявилася для них цілком випадковою, але варто їм побачити один одного, як одразу згадалися колишні образи. Незважаючи на роки, що минули після розлучення, парі важко дивитися один на одного без негативу. Але героям фільму все ж таки доведеться домовитися. Справа в тому, що їхня дочка вирішила пов'язати долю з людиною, яку ледве знає. Рівно двадцять п'ять років тому вони потрапили до такої ж ситуації, про що згодом пошкодували. Тому колишнє подружжя підписує тимчасовий мирний договір і робить все можливе, щоб зруйнувати плани доньки та не дати їй вискочити заміж. Хто здобуде перемогу, здоровий глузд чи пристрасне почуття любові – все це ви можете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Якщо тільки. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі чотири». Фільм «Якщо тільки» – це мелодрама про другий шанс, подарований долею для виправлення помилок. У центрі сюжету Саманта Ендрюс, чарівна американка з Огайо, що вивчає в Лондоні музику. Вона емоційна, романтична, імпульсивна і живе любов'ю і почуттям прекрасного. Її британський друг Єн – людина іншого складу. Він відповідальний менеджер, який дорожить кар'єрою, раціональний і розважливий трудоголік, захоплений справами своєї компанії. Закоханим добре разом, проте Саманта підозрює, що серед пріоритетів Єна її місце далеко не перше. Тому після прикрої суперечки, викликаної робочими неприємностями у Єна, вони розлучаються. І Саманта потрапляє в аварію. У лікарняній палаті біля ліжка вмираючої подруги герой переосмислює свою поведінку. Він готовий змінитися, виправити помилки, аби зберегти кохану. Зглянувшись над розкаянням Єна, доля робить молодій людині незвичайний подарунок – можливість виправити фатальний день, проживши його заново. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Заміж у високосний рік. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі десятий».
У фільмі «Заміж у високосний рік» описується типова історія любові, в якій дівчина мріє вийти заміж, а її коханий чомусь не зробив їй пропозиції. Банальний сюжет, але головна героїня Анна Бреді намагається прискорити події і сама наважується зробити йому пропозицію. Адже існує така традиція – двадцять дев'ятого лютого тільки раз в чотири роки в Ірландії жінка може сама запропонувати чоловікові одружитися на ній, і він не буде мати права відмовити. Потрібно всього лише закоханій парі в цей день опинитися в Дубліні, і тоді щастя не може вислизнути від них. Тому героїня наважується поїхати з Америки в Ірландію слідом за коханим. Але погода несподівано міняє її плани, і їй доводиться подорожувати по непривітній країні одній в супровіді дикуна, буркотливого ірландського господаря готелю, який скептично ставиться до цієї божевільної традиції і рішучого настрою дівчини. Чи встигне Анна зробити пропозицію своєму коханому і як будуть розвиватися події у даному фільмі, все ви можете дізнатися, якщо подивитесь його. На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Французький поцілунок. Країна виходу США разом з Британією, рік виходу тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий». У центрі сюжету Кейт, мила вчителька історії, яка працює в звичайній школі в Торонто. При цьому у головної героїні є один істотний недолік – вона моторошно боїться сучасних літаків, а про те, щоб змусити її сісти на борт лайнера, і мови бути не може. Навіть походи до відомого психотерапевта не здатні допомогти дівчині подолати фобію. Але одного разу трапилася непередбачена ситуація, коли чарівній блондинці довелося вступити в компроміс з собою. Все почалося з відльоту в Париж її нареченого Чарлі, що відправився на цілий тиждень у відрядження. Однак вже через пару днів хлопець подзвонив коханій, заявивши, що їх заручини доведеться розірвати, адже він покохав іншу. Тому до глибини душі ображеній дівчині залишається тільки придбати квиток на рейс, що прямує до французької столиці. Сусідом Кейт виявився вельми привабливий француз на ім'я Люк, який допоміг переляканій пасажирці відволіктися, розважаючи її порожньою балаканиною. В ході бесіди викладачка не помітила, як негідник підклав їй в сумочку дороге намисто, яке вкрав в Канаді, маючи намір за допомогою випадкової спутниці провести прикрасу на територію іншої країни. Але, як і водиться, в останній момент втрутився його величність випадок. На п'ятому місці знаходиться фільм під назвою «Кохання не за розміром. Країна виходу Франція, рік виходу дві тисячі шістнадцятий».
У центрі сюжету успішний юрист Діана, котра одного разу губить свій мобільний телефон. Знайшов його чоловік на ім'я Олександр і, не гаючи часу дарма, він розшукав власницю пропажі і подзвонив їй. Дівчина впевнена, що чоловік з таким голосом, манерами і звичкою вишукано жартувати повинен бути просто досконалим. Тому, зачарована своїм новим знайомим, дівчина поспішає на перше побачення з ним в кафе. Але її чекає сюрприз. Олександр виглядає зменшеною копією ідеального чоловіка, оскільки його зріст трохи більше метра. На шостому місці знаходиться фільм під назвою «Перший лицар. Країна виходу США, рік виходу тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий». У центрі картини безстрашний воїн Ланселот, котрий марить зайняти місце одного з лицарів круглого столу і з цією метою відправляється в Західну Англію, в легендарний замок Камелот, щоб вступити на службу до короля Артура. Завдяки прекрасному володінню зброєю, дивовижними навичками ведення бою і неперевершеній хоробрості, Ланселоту вдається здійснити свою мрію. Проте незабаром відданість лицаря королю піддається серйозному випробовуванню. Прославлений воїн зустрічає в стінах замку красиву жінку, леді Гвіневру Ліонеську, без якої більше не уявляє свого життя. Але оволодіти нею йому не під силу, адже вона – це єдина любов Артура, вже пообіцяла королю своє серце. Тим часом почуття Ланселота не залишаються без відповіді, і до того дня, коли жінка вирішить зіграти весілля з королем, закоханому в неї лицарю необхідно вибрати одне з двох – любов чи відданість королю. На сьомому місці знаходиться фільм під назвою «Кохання з першого погляду. Країна виходу США, рік виходу дві тисячі двадцять третій». У центрі сюжету знаходиться двадцятирічна Хедлі, яка поспішає на весілля свого батька. Вона спізнюється на літак з Нью-Йорка до Лондона, через що змушена затриматись в аеропорту та забронювати квиток на наступний рейс. У залі очікування дівчина знайомиться з Олівером, привабливим студентом Єльського університету, разом з яким летить поряд в одному літаку. Закохавшись з першого погляду, молоді люди після прильоту до Лондона домовляються про зустріч. Але дівчина випадково розбиває свій телефон і втрачає номер хлопця, який сподобався. На восьмому місці знаходиться фільм під назвою «Мене звуть Хан. Країна виходу Індія, рік виходу дві тисячі десятий». Головний герой картини Різван Хан переїжджає жити з рідної Індії в Сан-Франциско. Там він поселяється у рідного брата і невістки. Хан страждає однією з форм аутизму – синдромом Аспергера, і тому він зазнає певних труднощів по житті.
Однак це не заважає хлопцеві полюбити дівчину на ім'я Мандіра і, незважаючи на протести рідних, одружитися з нею. Вони дуже щасливо живуть, але після трагедії, яка сталася одинадцятого вересня дві тисячі першого року в США, все змінюється далеко не в кращу сторону. Тепер американці з недовірою, а іноді й ненавистю ставляться до мусульман, адже в кожному з них бачать терориста. Подія не обійшла стороною і його, і нерозуміння в сім'ї призвело до того, що Мандіра йде від чоловіка. Кхан пригнічений і не може зрозуміти, що сталося і в чому його вина, але він настільки сильно любить свою Мандіру, що зробить все можливе, щоб повернути її назавжди. На дев'ятому місці знаходиться фільм під назвою «Досконале поєднання. Країна виходу США. Рік виходу дві тисячі двадцять другий». У центрі сюжету знаходиться молода, цілеспрямована та енергійна жінка Лола Альварес, яка є ідеальним поєднанням розуму та краси. Тому вирішує звільнитися з великої виноробної компанії та створити власну, але для цього їй потрібен великий клієнт, а найкращим варіантом є винна сім'я Вон, австралійська компанія з виробництва вина. Тепер Лолі доведеться вирушити на інший кінець планети, щоб вразити своїм ентузіазмом потенційного клієнта. Ось тільки в далекій Австралії власники компанії не довіряють імпорту свого вина незнайомому новачку-імпортеру. Тому Лолі доведеться старанно працювати на ранчо сімейства Вон, щоб довести свою відданість справі. На десятому місці знаходиться фільм під назвою «Думка про тебе. Країна виходу США. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». У центрі сюжету Софі, розлучена жінка, якій минуло сорок років. Вона виховує п'ятнадцятирічну дочку і не може знайти супутника життя. Водночас героїня впевнена, що якось вона обов'язково знайде ще своє щастя, хоч чого би це не вимагало. Її колишній чоловік уже давно зустрів молоденьку подружку і махнув рукою і на Софі, і на доньку. Але якось Софі дізнається, що донька хоче потрапити на музичний фестиваль. Тому, не бачачи іншого виходу, мати пропонує свою допомогу. Так вона опиняється у дивовижному місці, яке зібрало величезну кількість меломанів. Але несподівано перед Софі виникає Хейс, самовпевнений хлопець, який грає у відомій музичній групі. Між сорокарічною матір'ю-одиначкою та молодим музикантом виникають взаємні почуття, які змушують Софі постати перед серйозним вибором. Невже вона й справді зв'яже своє майбутнє з хлопцем, який годиться їй у сина? Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!